Це е, воно з України та Андріїв один три три сім.
Андрій. Всім привіт!
Ми сьогодні, коротше, будемо робити супер червоний напій. Ну, звісно, не супер, вибачте. Ну все червоне, типу. Давайте починаємо.
Ну да, що там?
Андрій, давай спочатку фанту. Давай.
Ну давай.
Наливай трохи.
Червоний напій був.
Опа, супер фант. Тепер коло наливаємо.
Ух.
Раз, два, три.
М.
Давай тепер додамо Skittles.
Скільки?
Давай додамо по п'ять штучок.
А червоні саме?
Ні, різні.
Ну да.
Зараз добавляться. Все, ми додали, бачите, воно трохи шипить. Тепер давай ч- е, жуйки. Вони, звісно, вони не червоні, але вони смаку кавуна. Будемо додавати по дві, а мені три. О, як зашипіло. І тепер давай мішки.
То кока-кола.
Та це не Кока-Кола, то Кока-Кола мішки. Так, коротше, додаємо по три штуки. Так, ну що ж, давай будемо пробувати, да?
Угу.
Та блін, що ти вже зіжрав? Так, помішали. Імбіша!